А ти знаєш, що може зіпсувати саму найдорожчу процедуру косметологічну? Або чому одні клієнти отримують вау-ефект, а другі ледь замітні? Є один крок, який тобі допоможе отримати наймаксимальніший ефект – поєднання косметологічних процедур, масажних технік з нутрицевтикою. Я Богатирьова Яна, лікарка-дієтолог, яка є власницею мережі медичних клінік схуднення, корекції фігури та косметологічних процедур. Маю свою школу естетичної медицини та є викладачем з нутрицевтики та дієтології. другого квітня у п'ятнадцять нуль нуль приходь на наш вебінар, який має назву «Трансформація шкіри. Нюанси та секрети поєднань у косметології». Ви дізнаєтесь, чому нутрицевтики – це не просто тренд, а must-have для результату. Які комбо працюють найкраще на омолодження, на ліфтинг шкіри. Якщо ти хочеш, щоб твої процедури мали такий ефект, тобі треба дізнатися ці секрети. Красива шкіра – це не просто догляд, це про глибоку трансформацію.